Mercedes Sprinter 316, свіжопригнаний зі Швеції. Кінець 16-го року, 17 рік експлуатація. З будкою. З будкою і, бачите, з задніми такими дверима. Хоча в основному то в мене всі машини з гідробортом. Якщо кому треба з гідробортом, то звертайтеся. Мені легше його знайти в Швеції, хоча це дорожча машина, легше знайти з гідробортом. Ну, їх дуже мало там з такими дверима задніми. Так, з пробігом 204 тисячі. Будка довжина 4,20, висота 2,10, ширина 2,15. Ніде ніяких рижиків немає. І от <clears throat> стоять в мене машини, я не знаю, кажуть, що я оце спринтера продав навіть цільнометалічного, то ніяких рижиків не було. Стоять машини, от вони без рижиків. Якщо я скажу вам точно, якщо машину брати з аукціона, або в настоящого шведа, от, або в настоящого німця, то в нього ніколи рижиків немає, і машина з техніконтролем, і безпроблемна. Як тільки ви залізете десь <clears throat> до туди, до Алі Карахана, або до якогось Мухаммеда Ібрагіма, або ще якісь там оці нові появилися. Ну, вони не нові, вони такі були вже, їм 100 років. Вони ще з тих часів. 100 немає, а 50 то точно. То щось там вони з рижиками, да всякими тими проблемами. Ну, я знаю причина чого, а ну, у мене зовсім другий принцип роботи. От машина з аукціона, дивіться, права сторона рівненька, все нормально. Ліва сторона рівненька, все нормально. 316 спринтер на механіці, це так буде як 120 кВт, 160 кінських сил. Пробивається по CarInfo. Там щось на 200 тисяч він пробивається, я не пам'ятаю скільки там коли. Ну, он по номеру можете забити в CarInfo, бо я беру по CarInfo машини. От, я не по CarVertical десь беру. От. Яку мені дають інформацію з аукціону, таку я і видаю теж. Машина безпроблемна, я на ній їхав. Мотор, коробка, заднє місце, це все в порядку, демпфер в порядку, тяга нормальна, на панелі нічого не горить.
Машина гарна. Фари не посічені. Ще би їх так от чуть-чуть полірнути було би. Якісь подряпини є. Малюсінькі, ну нічого, ми їх десь. Може, вони і так витруться. Так, машина гарна. Тепер так. Показую я вам в салончику. В салончику все нормально. В салончику кліматронік стоїть. От. І все. І сідушечки так, як на 200 тисяч. Підлога теж як на 200 тисяч. Коврики як на 200 тисяч. Все гарно. Зразу видно, що тут якийсь людоєд не їздив. Далі показую. У мене роблю дуже велике відео, я забалтую з часом. Показую. Рама, все нормально. Нормальна, хороша рама. Все, резина. Резина якась вся сезонка така, не така, як. Ну, тобто і на кашу, і, ну, коротше, і на осінь, і на зиму. Літом доб'єте її цю резину, та й все. От. Так, дальше, дальше, дальше. Оце показую двері, дві ресори. Ну, так виглядить вона. Ззаду є підножка. Поставили вони, оці шведи поставили ці фонарі задні. Вони як будто би гарні, вони на ледах, нормальні. Я не знаю, на що вони їх поставили. Я ще думаю, чи їх поміняти, чи не поміняти, але я тільки що проїхався, то й я думаю, що нічого воно там не міняє, що ті фонарі, яка людям різниця. Але не оригінальні стоять. Ну, але європейські, будуть з цим, з євросертифікатом. Оце така будка. Оце така будка. Оце така, а тепер дивіться, яка товщина оцього пластика. Сантиметр. Сантиметр, будка не прогнута, нічого, все нормально. А тепер дивіться отут, яка стоїть рама. Рама стоїть з тройки. От. В основному на всіх машинах, от бачите, стоїть і ця машина. Ота рамка, то вона стоїть з алюмінія. Ну, може алюміній теж держить. Ну, але тройка метал, чи отакий от квадрат, отакий квадрат, то повірте мені, що він добре держить. І ніде ніяких тут немає отих тріщин, як то часом бувають, не тріщин, нічого немає. Все в порядку, ніде машина не знищена, підлога не провалена і не прогнута. Ну і все, з цим ми розібралися. Можу закривати, але то такий час буде. Добре, хай вже буде. Закрию вже ці двері, покажу, як вони. Добре, двері я їздив, двері не бращать. Добре, добре і плотно закриваються.
Тепер отак вона виглядить. Отак вона виглядить ззаду. От. Так, тепер зараз заведу моторчик. Так, тут я не показував. Тут теж рівна нормальна будка. От. Рівно нормально, з салончика тут теж все нормально. От. І зараз заведу моторчик. Акумулятор тут добрий, бо машина стояла на аукціоні, стояла тут у нас, поки дойде к кожній машині там. От, своє. Так, треба все-таки сідати. Зчеплення треба виняти. От. Так. Бачите, все на панелі, на панелі нічого не горить. Бачите? Просто заводиться такого. Тільки хто розуміє, про що я кажу, циліндр. На тобі ще запіщав ремінь якийсь, але чуть-чуть тільки. Але я тільки що їздив на цій машині, то нічого не піщало. Ну, все нормально. Хто розуміє ситуацію, з першого циліндра заводиться машина. Все. Так, тут а так покажу, тепер покажу під капотом. Ну, по крайній мірі, тако гарно виглядить, бо навіть завіси такі, як новенькі стоять. Пройоми такі гарні. Покажу під капотом. Так, мотор добре працює, жидкость не мутна, не без масла, без нічого. На турбіні ні каплі масла. І я скажу, тут не митий мотор. От він так здається, що як будто він помитий. Ну, може, вони помили, але ж навряд ли хто там буде. Просто чиста машина. Просто була, вона сама акуратна машина, сама по собі. О, це в залежності від того, як їздить. Ну і отак. Все, так що чисто працює без ніяких форсуночок, цих клацання. І це дивіться, оце працює, це на гарячій машині. Оце працює, оце я горловину відкрив. Це не то, що копоть якась тут, нічого. Є малесенький парок, але це завжди він буде. А ніякої копоті і нічого. Газу дати, то взагалі пропадає, якщо клапан ЄГР відкривається, і все буде нормально. Все в порядку, ні одна форсунка, ні цеп не бращить, ні один ролик не шумить, і ні гідрокомпенсатор не клацає. Все. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Ну, в даний момент з таким євро, то торг, ну, у мене і так торг не завжди невеликий, то не розраховуйте там, що буде тут вам якісь по полтори чи по скільки, так смішать мене люди, беруть і зразу кажуть, скидають на 2000 доларів.
То я скажу, якщо вам скидає 2000 доларів, то краще не купляйте ту машину. Бо нормальний гонщик, він собі хоче чим дешевше продати машину, запаса в нього там обично там маловато, то і невеликі там скидки. Ну і не багато там накидається. Все, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків. Так що звертайтеся.